Привіт! Мене звати Halyna Harkavenko і я рада вітати вас в цьому подкасті. Сьогодні ми поговоримо про бажання контролювати все самостійно та складнощі з делегуванням. Якщо ви часто ловите себе на думці, що ніхто не зробить справу так добре, як ви, і вам легше зробити все самостійно, ніж пояснювати іншим, цей випуск саме для вас. Я тренерка з ефективності і спеціалізуюся на тайм-менеджменті та допомагаю людям будувати ефективні системи роботи без перевантажень і вигорання. Тож залишайтеся зі мною, будемо розбиратися разом. Ви переконані, що без вашого втручання все піде не так, завдання не будуть виконані вчасно, якість постраждає, а клієнти залишаться незадоволеними. Через це ви берете всі справи на себе, навіть ті, які можна було б передати іншим. У результаті ви перевантажені дрібницями та постійно відчуваєте стрес, бо просто фізично не встигаєте робити все, що запланували. Дотримання такої стратегії може призвести до наступних негативних наслідків. Перевантаження та стрес. Ви не встигаєте зосередитися на стратегічно важливих завданнях, бо потопаєте в дрібницях. Відсутність розвитку. Постійний контроль за деталями заважає рухатися вперед і шукати нові можливості. Також це може бути залежність бізнесу від вас. Якщо все зав'язане на вас, будь-яка ваша відсутність може стати катастрофою. Та втрата довіри до команди. Партнери та співробітники відчувають вашу недовіру, що знижує їхню мотивацію. Якщо ви хочете розвитку вашого бізнесу або вашої справи, цю проблему важливо вирішити прямо зараз. Бажання контролювати все самостійно неминуче призводить до вигорання. Вам може здаватися, що ще трохи і ви справитеся, але реальність така, що з кожним новим завданням ваш список справ лише збільшується. Якщо ви не почнете делегувати зараз, дуже скоро може виявитися, що ви працюєте вдвічі більше, а результат залишається тим самим. І головне, стратегічно важливі завдання так і залишаться в кінці списку. Пропоную розглянути наступну стратегію вирішення цього питання – делегування як інвестиція в ефективність. Проблема не в тому, що інші не можуть зробити завдання добре, а в тому, що ви ще не вибудували систему делегування. Щоб ця система працювала, треба дотримуватися наступних пунктів. По-перше, це чіткі інструкції. Детальні пояснення та чек-листи дозволяють передавати завдання без страху за результат. По-друге, це пріоритизація. Визначайте, що дійсно потребує вашого особистого контролю, а що можна передати іншим. По-третє, це довіра команді. Спробуйте передавати невеликі завдання з чіткими критеріями якості та оцінювати результат, а не процес. Ця стратегія буде працювати, бо делегування дозволяє звільнити час для справді важливих завдань. Чіткі інструкції та чек-листи знижують ризик помилок і допомагають контролювати результат без мікроменеджменту.
А коли ви починаєте довіряти команді, вони стають більш залученими та мотивованими. Спробуйте зробити вправу «Список контролю». Складіть перелік завдань. Для цього запишіть усі справи, які ви виконуєте протягом тижня. Проаналізуйте кожне завдання та позначте те, що може виконати хтось інший, якщо ви дасте чіткі інструкції. Почніть з малого, виберіть одну задачу для делегування вже сьогодні, підготуйте чек-лист і передайте її з чіткими вказівками. Виконайте цю вправу хоча б тричі, а потім записуйтеся на безкоштовну консультацію у директ інстаграму або за посиланням в описі під відео. Зі мною вам буде легше навчитися делегувати завдання та звільнити час для справді важливих речей, не жертвуючи якістю. Нагадаю, що записатися на безкоштовну консультацію можна тільки в березні. До зустрічі!